Вітає нас дивним світлим святом. Побажає вам, панянки, щастя ми багато.
У цей прекрасний день бажаєм краси, насолоди і вічної вроди, від Бога здоров'я, сил від природи.
Дай вам Боже днів щасливих, дай вам Боже днів щасливих, дай добра, здоров'я, миру, дай любові,
Згоди.
згоди віри, мову, дай.
Багато щастя й тепла, весни, усмішок і сонця, щоб доля світла увійшла до кожного віконця.
Про мам ми згадаємо в цей весняний день. Мами, зі святом весняним ми сердечно вітаємо, довгих років, любові, перемоги від душі бажаємо.
Так, дорогі мами, щиро вітаємо вас з святом весни. Бажаємо вам перемоги, бажаємо вам сили, бажаємо всім здоров'я. Ви у нас найкращі.